Доброго дня. Сьогодні хотів розповісти вам про парвовірус Б дев'ятнадцять. Це не щось нове, це старий вірус, Д Н К-вірус, який, в принципі, давно нам відомий. Але чому я записав це відео? Тому що дуже багато є звернень до мене з приводу алергії, і багато пацієнтів надсилають свої аналізи, де є високий імуноглобулін І в дітей чи в дорослих. І саме прояви цього вірусу, вони дуже подібні до проявів алергії. Тому коротко і по суті. Тобто є в нас вірус, який потрапляє в організм від людини до людини шляхом переважно повітряно-крапельним. Тобто хтось пчихнув чи кашлянув, і вірус потрапив в організм іншої людини. Далі все відбувається як при гострій респіраторній вірусній інфекції, тобто, відповідно, як при легкому грипі. Найчастіше це підйом температури, біль в м'язах, біль в суглобах і, в принципі, висипу немає. Тобто, ну, так само може бути чхання, може бути покашлювання, як при застуді. Через десять днів після зараження приблизно може з'явитися висип. Висип переважно з'являється на щоках і може з'явитися на шиї, плюс на тильних поверхнях рук і ніг. Цей висип, відповідно, може триматися там тиждень, десять днів, деколи два тижні, і він свербить. Пов'язаний цей висип з появою G-антитіл, які атакують цей вірус, і це наша імунна система так реагує на вірус. Це не є жодна алергія. І, само собою, що в дітей, в принципі, це проходить швидше, в дорослих, відповідно, це може тривати трішки довше, плюс дорослих саме цей вірус може викликати артрит, запалення суглобів, от, також може викликати е, е, менінгіт або енцефаліт, кажу так само, більше енцефаліт, і так само міокардит, запалення серця. Е, знову ж таки, кажу, це рідкі ускладнення, але вони бувають, і на це потрібно звертати увагу. Противірусної терапії якоїсь не існує, вакцини так само не існує. Лікуємо ми ці питання симптоматично. І, звичайно, найчастіше використовуємо нестероїдні протизапальні по типу нурофену, ібупрофену, парацетамолу, німесилу. Тобто ці препарати, відповідно, використовуються для того, щоб зменшити симптоми проявів вірусної інфекції. Якщо вже на фоні, знову ж таки, віруса приєдналась бактерійна інфекція, виконуємо С-реактивний білок, як завжди. Якщо він є високий, даємо антибактерійну терапію, переважно прості антибактерійні препарати. Якщо виникає вже енцефаліт, то, звичайно, скеровується пацієнт в інфекційну лікарню. Якщо викликає міокардит, до кардіолога, і якщо, знову ж таки, є артрит, звичайно, що консультує ревматолог, але переважно нестероїдних протизапальних вистачає. Часто висип дуже зудить, тому так само ми пробуємо використовувати лікарі антигістамінні препарати. Ну і дуже рідко, але якщо вже зовсім така критична ситуація, деколи е, використовуємо навіть стероїдні гормони. Тобто при певних ускладненнях, міокардиті, артритах буває такий нюанс, що можна, але це вже використовує лікар. Тому, будь ласка, не звертайте, скажімо так, уваги на цей вірус як щось таке космічне. Ми все знаємо, тобто цей вірус вже є давно, це не є якась пандемія. Просто що раз в кілька років бувають спалахи цього вірусу, і пам'ятати, що вагітна має звернутися теж до акушер-гінеколога, бо цей вірус може мати вплив на плід. Тому в даній ситуації це важливо. Далі по аналізах, в принципі, діагностика ми робимо або антитіла до парвовірусу, але переважно лікарі бачать клінічно, як це виглядає, і в кінцевому результаті встановлюють діагноз по висипу. Плюс, відповідно, звичайно, що дитина чи дорослий може мати паралельно алергію, чи якесь системне аутоімунне захворювання, чи будь-яке інше захворювання. Але тут питання ми бачимо по симптомах, тобто температура, стан по типу ГРВІ, потім висип, і висип сам зникає. Тому звертайте на це увагу і звертайтеся вчасно до лікарів і не панікуйте. Тобто це не є приводом до паніки чи роздування з парвовірусу якоїсь нової, нової пандемії і інших речей. Само собою, що зуд і висип деколи сприймається як алергічна реакція, тому пацієнти звертаються до алергологів, алерголог, відповідно, знову ж таки скеровує потім до вузькопрофільного спеціаліста, переважно інфекціоніста, або, в принципі, сам може теж дати раду такому пацієнту. Дякую всім, гарного дня.